Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас сьогодні. Медіацентр Україна «Ukrinform» розпочинає свою роботу. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас всіх тут сьогодні. Десятий рік триває, рік триває війна, і сьогодні вже чотириста двадцять дев'ятий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І сьогодні будемо говорити про проєкт, який заснували наші гості сьогодні, який успішно вже долає не перший рубіж. На цей раз наш український марафон незламних вирушає в Америку. Хочу представити вас, вам наших гостей сьогодні, з якими будемо говорити про це. Це Максим Пасічник, ветеран Д Ш В Збройних сил України, це Вадим Коваленко, український триатлет. Вітаю вас, друзі. Знаю, що це вже не перший е, такий марафон, який ви долаєте.
Добрий день.
Цього разу ви плануєте його бігти е, в Сполучених Штатах Америки. Як з'явилося це рішення, а з ким будете бігти і коли саме?
Ну, це наш уже третій марафон незламних, який буде проходити в Сполучених Штатах Америки. Перший ми бігли, як ми пам'ятаємо, це був з аеропорту Гостомель. Тоді у нас вийшло зібрати триста тисяч гривень на реабілітацію військових хлопців. Другий марафон ми бігли в Харківській області з деокупованих територій. І зараз у нас марафон буде в місті Цинциннаті, це місто-побратим Харкова. Це наші знайомі, і ми запропонували такий проєкт. Вони Вони згодились, їм це було цікаво. І це побратимство, воно е, долучило і міську раду, і ветеранів, е, і діаспору України. І в нас буде можливість з усіма поспілкуватися. І ця головна ціль цього марафону в Сполучених Штатах – це нагадати, що війна не закінчилась, про це, про це потрібно буде говорити. І сам марафон, марафон, який ми будемо бігти з Максимом удвох, я буду супроводжувати його всю дистанцію. Марафон в Цинциннаті, він складний, це він кожного року проходить марафон, і буде двадцять п'ять тисяч учасників. Тому ми будемо бігти всі разом, а на останні п'ять кілометрів до нас доєднаються і ветерани, і діаспора українська, і будемо фінішувати всі разом. І ціль – зібрати гроші на реабілітацію наших військових, це психологічна і фізична реабілітація. Також у нас буде екскурсія до шпиталю військового, де вони якраз і лікують військових з такими синдромами. Тому це буде великий досвід для нас всіх, і щоб вони могли до нас приїжджати, показати, по якому протоколу лікувати військових, а, або наші лікарі можуть до них їхати. Тому це така головна ціль, і ми до цього вже довго готуємо, ну, готуємось, думаю, що це все у нас вийде.
Впевнена, що вас там очікує не тільки марафон, а й ще купа зустрічей, які заплановані. А ветерани Америки, як вони дізнались про це, як погодились на цю зустріч, наскільки вони її очікують? Я впевнена, що очікують, тому що чекають, щоб саме Максим, напевно, поділився з ними своїм досвідом, своїм бойовим досвідом. Тож як це відбуватиметься, чи запланували вже таку зустріч?
А, скажу так, у нас кожний день буде по дві, по три прес-конференції, тому що всі хочуть познайомитись з Максимом, хочуть дізнатися, як воно все відбувалось. А ветерани – це перші, які погодились на цю зустріч. Вони окремо роблять, це буде в великому залі. Перша зустріч буде в міськраді з мером міста, а друга буде якраз з ветеранами, це буде велика зала, де вони всі збираються. Це не тільки з цього штату Огайо і міста Цинциннаті, вони будуть приїжджати з інших міст і з інших штатів. Тому буде велика кількість ветеранів, тому що всі хочуть познайомитись, поспілкуватися з нашим героєм, з нашою скалою, яка боронила якраз нашу країну в перші дні війни.
Максиме, я знаю, що процес реабілітації ще триває. Наскільки відчуваєте готовність до такого марафону, бо це потужна дуже дистанція. Як готуєтесь до нього, які маєте плани?
Я пробіжу його. Я до першого півмарафону готувався дві неділі, до двадцяти одного. До цього марафону сорока двох кілометрів, до повної дистанції марафону, я готуюся чотири неділі.
Ми виходимо за межі можливого. Люди не тренуються так. Середня підготовка до марафону триває від півроку до року. Це середня підготовка. Це щоб ти міг спокійно, без травм пробігти його. Я хочу доказати всім, що немає кордонів. Ти можеш все зробити. Навіть якщо у тебе є травми, поранення, якісь, може, вади, відхилення, ти все можеш зробити. Все в твоїй голові. Так.
Я хочу, щоб наші, ті, хто нас слухає, зрозуміли, да, що в нас не те, що просто немає часу на підготовку, да, а що це пов'язано саме з реабілітацією, з таким складним процесом, і що саме тому у вас немає більше часу, ніж чотири тижні. Я правильно розумію вас?
Так, так. У нас,
Я хочу трішки додати. Максим у лютому йому зробили операцію, потім в нього була реабілітація. Ми почали потихеньку готуватися до марафону, але опять пішло запалення. Тому у нас три неділі до цього надважливого забігу. Але я думаю, що все вийде. Максим супер замотивований, тому що я, як я, так і всі ми розуміємо, для чого і для, для чого і для кого ми це все будемо робити. Тому, я думаю, все, все вийде.
Максиме, попереду зустріч з вашими колегами, колегами зі Сполучених Штатів Америки. Про що плануєте їм розказати і поговорити з ними? Чи плануєте їм їх більш занурити в те, що відбувається тут, розповісти їм про, про війну зсередини?
звичайно, звичайно, все розповім, як, як є.
Яку ставите собі мету, скільки хочете зібрати для допомоги нашим військовим щодо реабілітації?
Хочу відмітити нашу діаспору українську в Сполучених Штатах Америки. Вони коли запустили відеосюжет в своїх центральних новинах, до мене звернулася Оксана, вона представляє діаспору України. І вона поговорила з організаторами цього марафону, і вони зробили окрему дистанцію Run for Ukraine, і всі кошти з цієї дистанції вони йдуть в благодійний фонд на реабілітацію військових. Уже зібрали там, я не пам'ятаю, але декілька тисяч доларів вже зібрали, і це ми ще не бігли і ще не розпочинали. У нас буде прямий ефір, будуть показувати там місцеві новини, будуть показувати новини штату. Також після кожної зустрічі буде ку ар-код, куди можна перейти, подивитися, як можна задонатити ці кошти на військових. Ми з собою веземо дуже багато сувенірів, подарунків нашим партнерам, які в цьому нам допомагають.
Чи вже ви розумієте специфіку цієї дистанції, яка вона буде?
Я вже біг цей марафон, він дуже складний, з таким добрим набором висоти.
І багато людей. Я ж казав, там від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч кожного року біжить цю дистанцію. Але ми з Максом будемо бігти свій марафон, незалежно від ні від кого, у нас буде своя дистанція і свій буде фініш.
Я дякую вам. Якщо у нас є питання, прошу, колеги.
Добрий день, Ukrinform. Підкажіть, будь ласка, чи ви плануєте подібні акції ще в якихось країнах, можливо, не в США, а вже в Європі?
Так, ми вже спілкуємось з міською радою міста Берлін і Нюрнберга. Також ми вже відправили на цю інформацію в Варшаву. Берлін вже згодився, і Нюрнберг також, з Варшавою тільки спілкуємося.
А ще ви сказали, що ви везете партнерам певні сувеніри. А скажіть, що б ви зараз дарували? Я, ну, я так розумію, що ваша основна мета нагадати, що війна триває, але як ви гадаєте, ну, що може, які сувеніри мають, можливо, про це нагадувати або не мають?
Ну, по-перше, це речі з українською символікою. А по-друге, Максим, коли штурмував Гостомель, там було збито Ка п'ятдесят два гелікоптер, і з цього крила зробили брелки, і у кожний брелочок буде в окремому такій мішочку, і там будуть реквізити. Тобто людина, яка це отримає, вона зрозуміє, що хто допоміг цьому гелікоптеру впасти, і що це буде їм на подарунок, і якраз з реквізитами на донат нашого фонду.
І ще хотіла у вас уточнити, скажіть, будь ласка, пункт, скажімо так, А і пункт Б цього маршруту ви можете зараз назвати? Звідки і куди ви бігтимете?
Ну, це в місті Цинциннаті, ви маєте на увазі марафон.
Точки такі. Так, так, звідки куди?
Марафон буде по колу, тобто він буде в одне коло, ми будемо е, стартувати. Старт буде в одному місці, там вже буде фініш, там за сто п'ятдесят метрів від старту фініш буде.
Зрозуміло, дякую дуже вам.
Дуже вам дякую за, за цю презентацію, за, хочеться побажати вам успіху і щоб, е, хоча я впевнена з такою певністю, як у Максима, що точно це станеться і все буде добре, і ви подолаєте його. А, тому що коли така впевненість звучить від того, хто має бажати, це навіть ти не розглядаєш інших варіантів. Тож бажаю вам пробігти, щоб все вдалося якнайкраще.
Дякую.
Ми будемо вболівати за вас. Дякуємо вам.
Дякую, дякую вам.
А ми продовжуємо нашу роботу, продовжуємо працювати на нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні. Дякую вам за цей ефір.